Вони вже показали, що вони можуть відновлювати там дуже побиті газотурбінні двигуни. Ми бачимо по виробництву Т-90М, що вони можуть зробити нову башту повноцінно, вони можуть зварити корпус, вони можуть зробити ходову. Де ось це вузьке місце, яке не дозволить робити Т-80 знову?
Механізми заряджання.
Вони не можуть їх зараз робити? Ну, бо на Т-90М, знову ж таки, вони звідки з'являються.
Там автомат заряджання. Це дві різні речі.
Ну, знову ж таки, не проблема посадити автомат заряджання на шасі Т-80, мені здається.
Проблема. Проблема. Це абсолютно інший комплекс озброєння.
Не можна просто так башту на башту посадити?
Переставити, от, один експериментальні машини були. От, але організувати це все серійно, це ж треба набрати стільки автоматів заряджання, щоб переставляти це. Ну добре, будуть вони випускати в рік, допустимо, 120-150 нових корпусів і нових башт. Тоді вони не будуть стільки капітально ремонтувати.